Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити з вами відносно проекту, про який хтось пам'ятає, а хтось вже ні, а саме про TapSwap. Так саме про цю гру, в якій люди годинами натискали на екрани, щоб заробити цифрові поінти. І ось настає момент істини, адже 6 лютого відбудеться завершення першого етапу. Але що це означає для нас, як для звичайних користувачів? Чи має взагалі проект TapSwap якісь шанси на майбутнє? І найголовніше питання: чи вдасться тут заробити реальні гроші? Або це чергова криптоафера, яка закінчиться великим розчаруванням? Давайте розбиратися у цьому разом. Тож, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми в свою чергу переходимо до більш детального огляду. І так, якщо ви раніше не чули про проект TapSwap, то коротко поясню. Це ще одна гра в стилі натискай на екран та отримуй за це поінти. Чим більше натискаєш, тим більше віртуальних балів заробляєш. Але сама по собі ця механіка вже давно не нова. Такі проекти з'являлися і зникали десятками. Зараз ситуація така. Розробники заявили, що 6 лютого це останній день перед перезапуском. У цей день додаток ще працюватиме, і всі, хто хоче отримати максимальну кількість поінтів, повинні натискати по максимуму. Після цього сервери вимкнуть і буде проведено велике оновлення. Розробники також обіцяють, що після цього віртуальна валюта стане більш функціональною, а сам проект отримає якісь нові можливості. Тобто, поки що все виглядає так, що нам пропонують ще трохи потерпіти і почекати, поки вони приведуть свою систему в порядок. Але ось тут і починається найцікавіше, чи варто взагалі довіряти цим обіцянкам. Якщо говорити про те, як виглядає моя особиста ситуація у грі, то я не можу сказати, що був якимось суперактивним гравцем. Я бачив, як люди час від часу заходили, збирали свої поінти, іноді покращували свій таптаун, але особисто я не витрачав на це багато часу. Я просто чекаю і дивлюся, що буде далі. Наразі в мене немає накопичених мільярдів поінтів TAPS та мільйони оцих кубів, оскільки я не вірю, що вони будуть чогось варті. Але чи є серед вас ті, хто збирав ці бали серйозно, витрачав купу часу або навіть вкладав гроші в розвиток аккаунту? Напишіть в коментарях, скільки поінтів у вас накопичено і чи вірите ви взагалі, що це дасть якийсь результат. Але якщо ви хочете дійсно отримувати якісь результати в криптовалюті, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. А тепер давайте перейдемо до того, чого хоче аудиторія цього проекту. Давайте подивимося правді у вічі. Люди не грають у TapSwap просто заради розваги. Усі, хто витратив час на цю гру, робили це з єдиною метою – заробити гроші. І ось тут головна проблема. Як ми вже бачили на прикладі багатьох інших криптоігор, поки немає реальної ліквідності, немає й сенсу витрачати час. Усі хочуть отримати прибуток, але що, якщо цей прибуток виявиться міфічним? Розробники вже декілька разів заявили, що проект отримає лістинг. Цього разу вони говорять, що дата 14 лютого. Звучить досить таки красиво і непогано. День усіх закоханих, ідеальний момент, щоб заробити на так званий подарунок. Але давайте просто згадаємо, скільки разів вони вже давали обіцянки і не виконували їх. Що заважає їм знову перенести дату? Особисто в мене ніякої довіри до цих заяв немає. Зараз вони заявляють, що токен буде доступний на біржі BitGet, і це відносно велика біржа, що є великим плюсом для проекту.
Але що, якщо все закінчиться тим, що після лістингу всі кинуться продавати свої токени і ціна просто впаде до нуля? І ось тут починається найцікавіше. Припустимо, що 14 лютого лістинг справді відбудеться, але що буде далі? Розробники також обіцяють, що токен можна буде використовувати для різних дій, наприклад, по-перше, для стейкінгу, голосування, участі у внутрішніх іграх. Але зараз на ринку купа проєктів, які спочатку виглядають перспективно, а потім виявляються просто ще одним хайповим злиттям. Чому TapSwap має бути іншим? Але чому я все-таки не вірю в цей проект? Є кілька причин, чому в мене великі сумніви щодо майбутнього TapSwap. По-перше, невиконані обіцянки. Вони вже кілька разів переносили дати і змінювали умови. По-друге, відсутність реальної цінності. Поки що токен нічим не відрізняється від тисячі інших таких ігор. Також є ймовірність великого дампу. Якщо токен потрапить на біржу, всі кинуться його продавати. Ну і, звичайно, ще одним фактором є відсутність довгострокової стратегії. Що вони будуть робити після лістингу, ніхто взагалі не знає. Зараз усе виглядає так, що вони просто створили черговий гучний проект, роздули хайп і тепер намагаються витягнути з нього максимум, перш ніж інтерес згасне. Але що я буду робити далі? Я не збираюся витрачати багато часу на цю гру. Я просто продовжу перевіряти новини і чекати лістингу. Якщо токен дійсно з'явиться на біржі і матиме хоч якусь цінність, то це чудово. А якщо ж ні, ну що ж, тоді це ще один проект, який просто провалився. Якщо ви вкладали багато часу або навіть грошей у цей проект, я б радив бути максимально обережними. Не варто мати завищених очікувань, бо історія крипти вже не раз показувала, що надії часто розбиваються об реальність. Але також, що ви думаєте про це? Чи вірите ви в TapSwap, що він взагалі принесе якийсь прибуток, чи будете чекати лістингу, напишіть у коментарях. Також я хотів би подякувати, що ви взагалі подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві відео зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше.